Вітаю! В цьому відео коротко покажу, як записуватися на здачу біометричних даних та вклеювання візи у паспорт. Реєстрація проходить на одному і тому ж сайті. Якщо ви отримали листа, в якому від вас вимагається здача біометричних даних чи паспортів, приклад наведено на екрані, то наступним кроком є реєстрація на сайті потрібного вам візового центру. В описі під відео я залишу посилання на сайт Find a Visa Application Center. Знайшовши на ньому потрібний центр, ми переходимо на сайт, де обираємо Book an Appointment. Отже, для створення аккаунту обираємо New User та заповнюємо відповідну інформацію. На пошту прийде лист підтвердження і активації аккаунту. Зайшовши до свого новоствореного аккаунта, обираємо опцію Schedule Appointment. Відповідно, обираємо візовий центр, кількість аплікантів, якщо родина, то вказується кількість її членів, та функцію здачі біометричних даних чи здачу паспортів. Як і при заповненні анкети на CUAET в минулому відео, заповнюємо таблицю усіма особами, що мають бути присутні. На жаль, дане відео знімається на початку вересня, тому вільного часу вже немає. Краще всього записуватися в двадцятих числах на наступний місяць чи в перших десяти на кінець цього ж місяця. Обравши зелену дату і зручний для вас час, підтверджуємо кнопкою Confirm. На пошту має прийти підтвердження реєстрації з вказаною датою та часом. Також там зазначено і адресу, за якою треба прибути. В листі прикріплений файл, приклад зображено. Краще всього його роздрукувати та мати при собі при відвідуванні візового центру. Дякую за увагу! Підтримайте канал, підписавшись на нього, адже так я зрозумію, що мій контент вас зацікавив.